Вітаю! Знову страхи наганяють в пабліках аналітики, радники, історики, ну і другі поважні дядьки, які нам кажуть про те, що ось-ось у січні або в лютому двадцять третього року буде великий повторний наступ Російської Федерації на територію України. Ну, ще те питаннячко. Ну, а у нас є карти Таро, то й давайте подивимося, спитаємо у них, чи дійсно буде той наступ, чи дійсно це, це дійсно має бути те, що, те, про що кажуть. Отже, чи є загроза повторного наступу? Чи є загроза повторного наступу? Ну, тут взагалі не про наступ. Взагалі. Перша карта Верховна Жриця, <laughs> вона таке каже, це інформаційна війна, по-другому не скажеш. Та в них там всередині країни дуже скоро почнуться такі чвари, будуть спливати такі таємниці, що їм не до наступу. Тобто ці всі карти, ну от я питаю, чи є дійсна загроза, ну жодна карта не каже про загрозу. Це не про загрозу. Але перша карта зразу каже, це інформаційна війна. Ну добре, тоді поставимо так питання. А що з підготовкою до повторного наступу? Чи є та підготовка? Що з тою підготовкою? Угу. Ось що я вам скажу. Після Нового року з'ясуються якісь їхні фінансові дива і проблеми. Оточення Путіна буде щось вимагати від нього. Не щось, а негайно робити вибір, так? В сторону свого народу, в сторону благополуччя і в сторону миру. Буквально будуть на нього тиснути. Тут дуже багато балачок, таких закулісних розмов. Людей, які справді мають воєнні навички, набрати на війну буде неможливо. Їх важко буде зібрати, тому що люди не хочуть йти на війну. Так? Не хочуть. Вони будуть тікати, вони будуть, будуть відкуповуватись і хитрувати. Чвари всередині країни зведуть на нівець всі плани про наступ. Але я тут і про планів цих не бачу. Це так ми питаємо, чи є ці плани. У них зовсім другий клопіт зараз є.
Тому, чесно кажучи, я не бачу чогось такого грандіозного. Ну, от перша карта Верховна Жриця, вона так і каже про інформаційну війну. Однозначно. І ця інформаційна війна потрібна обом сторонам, і Росії, і Україні. Чому це їм обом потрібно, я не хочу туди заглиблюватися. Я думаю, так всі розуміють, так? Це все роздмихують навмисно. Тільки так. У Росії через зовсім малий період часу буде дуже багато других клопотів. Тут впливові люди будуть закликати припинити агресію і зробити вибір на користь миру для того, щоб хоч щось зберегти у своїй країні, а радше в своїх кишенях. Насправді дуже важко буде зібрати ресурси. І технічні ресурси, і людські, практично неможливо. Бо чим більш закликають до війни, тим більше людей тікають, хапають свої збереження і тікають з країни. Отак. Або відкуповуються. І взагалі в країні пахне бунтами, протестами. Люди будуть вимагати гроші, які їм уже давно заборгувало. Чекають, чекають, скільки вже можна, дуже багато людей чекають ті гроші. Тобто Росія закидує нам, що після Нового року піде в наступ, але по десятці жезлів тут видно, що це неможливо. Це непосильна ноша, пупок у них розв'яжеться. Це навмисні хитрощі. І про це кажуть ось ці дві карти, це дві чорні мамби колоди, п'ятірка мечів, семірка мечів, вони випали в одному ряду і кажуть, це підлість, зрада, це і карта таємниці, це та зовсім не про те, тут зовсім не про наступи. Ну тоді так в лоб і спитаємо, ну чи буде вже той повторний страшний наступ, яким нас жахають? Чи буде повторний наступ на територію України взимку? Тут взагалі нема про наступ. Тут мені карти зовсім друге розповідають. Вони кажуть, що ось імператор. Імператор – це Путін. Він уже шукає для себе якийсь безпечний острівець. Я вам про карти розповідала, от шестірка мечів – це карта, яка каже про втечу. Втеча від проблем, які не можна вирішити. І людини, які, і люди, які все сидять в човнику, вони закутані, там сидять мовчки і, і прикриті, а коли прикриті, це таємниця, це те, що не показують людям. Мовчки їдуть в невідомому напрямку. Карти кажуть, що Путін буде шукати безпечне місце, бо будуть бунти. Про бунти каже імператор і сила. Бунти всередині країни, і потрібно там буде силу застосовувати, але ж сила потрібна ж і на Україні, в Україні, розумієте?
Про ці бунти кажуть, оці всі карти, це у них там пекло починається. Треба буде зберігати, треба буде зберігати обличчя і не зізнаватися, не зізнаватися, що в сім'ї розлад і всі тікають, як щури з корабля. Війна ще буде продовжуватись на території України, і я вам скажу, тим росіянам хоч би з цим впоратись, хоч би досягти, хоч би однієї перемоги або чогось такого цінного, да? Ну, як кажуть, що можна було б там продати в їхньому селі, в їхній Росії. Тут взагалі не про наступ. У них багато чого почнеться всередині і не буде не до цього. Ну, що іще про наступ? Що іще про цей наступ? Ну, от дивіться, військовий, це, як знаєте, як такий образ війни. І ось о карта смерті. Ну, зразу ж, я питаю про наступ, а мені карти кажуть, кінець, який наступ? Не про наступ йде мова. Про що? І ще й підтвердження, башта, то все оце рухне, розвалиться. Що ще? Так. І ще раз кажу, тут не про наступ взагалі. Великі зміни і трансформації на політичній арені. Війні будуть надягати кайданки. Після Нового року будуть говорити про щось друге, але не про наступ. Тут іде закриття карми. Росія, звичайно, отримує поразку. Ось оці дві карти кажуть, це поразка, так, про яку ми вже і знаємо, і відчуваємо. Так? Це фіаско, це втрата престижу в всьому світі, втрата впливу, це крах будь-яких надій, це зняття з посади. Також про це карти кажуть. Можливо, йдеться про зміну керівництва на Росії. А для України є повідомлення, що люди, які дуже довго вірили в щось, без жодних гарантій, йшли до своєї мети, лише вірячи в те, що вони вірують, так? Ну, це, знаєте, за вашою вірою нехай буде вам, і по вірі воздасться вам. І йде нагорода. Нагорода за прагнення, за надприродну рішучість, силу і бажання жити. Оце про це кажуть карти. Кармічний урок завершається. І тому ні про який наступ і мови йти не можу. Звичайно, щось там буде відбуватися. Звичайно, будуть там ті ракети, щось ми будемо ще чути. Але карти кажуть, що не буде наступу. Росії буде не до наступу. Щось зовсім буде по-другому. Ну, я теж відчуваю, щось буде по-другому. Ну, а по-другому це наша перемога. От і все. Дякую вам за увагу.